Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде розпакування ось такої посилочки. Як завжди, субота. У нас вже трішки наладилася погода, вже сонячно, тому вже почали замовляти. Замовлення роблю вже у жіночки третій раз. Олександра Камранська. В неї свій розсадник хвойних рослин. Так, зараз прийдеться трішки пошуршати плівкою. Замотано добре. Ну, як завжди, на Новій пошті так трапилося, що вона просто лежала. Я, звісно, переживаю, що, можливо, висипалася трошки землі, але будемо сподіватися, що рослинка запакована, тому сподіваюся, що з нею все буде добре. Ось додатково така. О, вже бачу рослиночку свою. Таку я вже замовляла, тільки, правда, трішки маленьку. Вона у мене пропала, тому що я, якщо чесно, не виконала умови посадки. І ще й літо, ну, літо було дуже жарке, плюс захворіла, не було кому поливати, і рослинка пропала. А це вона виставила на сайті кипарис, ой, обтуза, філа, в общем, не виговориш. Навіть не буду питатися озвучувати, і так з англійським погано. Кипарисовник. Дуже гарна ціна мені сподобалася. 55 см висота, якоби указано, зараз подивимося. І ціна дуже-дуже смішна. 450 гривень. Для хвойного куща це дуже гарна ціна, якщо чесно. Так, ось достала. Ну, хто слідкує за моїми відео, ті вже, можливо, бачили таку красу зараз. Добре, бачите, і запаковано, чесно говоря, і землі взагалі небагато. Ще була волога бумажечка підкладена, щоб рослина, ну, видать, фіксувалася і не болталася в цьому.
При перевозці. Зараз глянемо, що там всередині. І що там з корінцями, зразу подивимося, щоб уже тоді вже будемо висаджувати. Так, ось. Ну, чуть-чуть є земелька, ну вона залишилася у пакетику, чуть-чуть випала. Волога, мох, трошки мху прикладено. Так, зараз. Як же ж вам показати, акуратно витягнути? Ну, рослинка дуже гарна, дійсно, дійсно висока. Ну, ось бачите, тут ще кінчики такі. Так що рослина, ну, десь так 50, 50-55 буде. Дуже таке чудове. І на вид таке воно гарне. Має жовтенькі чуть-чуть кінцівочки. Ну що, пробуємо достати, подивитися, що там робиться з кореневою системою. Зараз. Ну, бачите, зразу видно, що рослина росла в горщику, що це не свіже викопано і просто всунули форму. Бачите, тримає горщика. Єсть. Будемо сподіватися, що білі корінці. А, ну є, воно прокидається вже, бачите, є білі корінці. Ось. О. Так що прокидається вже від спячки. Все, ставимо обратно і будемо висаджувати. Уже цей раз навчена поганим досвідом, буду дотримуватися умов посадки, тому що, ну, шкода, рослину, звісно, дуже шкода. Ну і буду навчати свою меншу помічницю, як правильно доглядати за рослинками. Дуже гарно, мені подобається рослина, ну, дійсно в гарному вигляді. Не знаю, чи передасть екран кольор такий дуже-дуже бутилочний, чи як сказати. Болотний, болотний, бутилочний. Ми сьогодні з нею вдвоєм в одному кольорі. Ну, ось така у нас була сьогодні розпаковка посилочки від Олександри Камрадської. Так що можна на Фейсбук її знайшла. Кому цікаво, можете знайти її сторінку. В неї дуже багато хвойних на будь-який смак, тому можна замовляти. Все, дякую всім за перегляд. До нових посилочок!